Тільки щойно в інтернеті такий конкурс класний знайшла. Називається «Бути європейцем». Зараз я вам зачитаю умови. Відео має бути оригінальним, тривалість відео має бути до 3 хвилин. Відео має розкривати тему, що для вас є Європа і чому ми прагнемо стати.
Прийде до нас Європа, поцілує в щічку. Запрацюють всі заводи, зацвітуть смирічки, дадуть грошей і пенсії, ліки від імпотенції. Лиш треба підписати асоціації, конвенції.
Ми повинні змінити себе в першу чергу, а не чекати змін зверху. Стати Європою означає не відчаятись, закатати рукава і всім стати до справи. Хочеш змінити світ, скажи привіт важкій праці. Останнє століття праці нам підпортили націю. Хіба ці традиції наших дідів? Ні! Ми спалимо це все багно в священному вогні. Кам'яні стелі, пустелі, беззаконня і хаосу. Не пустим галасом, економічним форумом Давоса вдалося зробити перший крок до роботи, братове. Кожен з нас тепер повинен жити по-новому. Європа — це перш за все жителі європейці. Це зміни свідомості, це зміни у серці. Не серце на владу, влада — це дзеркало народу. Народ отримує ту владу, на яку він заслуговує. Щоб бути європейцем, треба більше вчитись. Щоб бути європейцем, треба менше сваритись. Щоб бути європейцем, треба поважати закони, не викидати сміття через вікно свого дому. Щоб бути європейцем, треба бути чесним. Щоб бути європейцем, треба працювати старанно, не смітити на вулиці, значно менше бухати, поважати закони і не бути нарваним. Ми станемо, ми станемо, ми готові до роботи над собою, до бою стаємо. Ми станемо, ми станемо, порішаємо собі кожну з своїх проблем. Ми станемо, ми станемо, ми готові до роботи над собою, до бою стаємо. Ми станемо, ми станемо, порішаємо собі кожну з своїх проблем. Життя не...
Ми діти Європи, за нами майбутнє. Один з нас політик, співак незабутній, а другий дизайнер або фінансист, а третій відомий усім танцюрист. Професій багато, Європа ж одна, і нас не забуде ніколи.